Нами Андрій КОВАЛЕНКО на прямому зв'язку, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони України. Наші вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Андрію, в принципі, по всім от пунктам, які Олена щойно згадала, так, з посиланням на Центр протидії дезінформації, і так вже вони працюють в поганому сенсі цього слова. Дискредитація на всіх рівнях, демонізація так само відбувається. Чи далі, по ідеї, більше повинно бути, ну, якщо друга половина червня?
Головна зараз мета ворога, вони не відступають від своєї задачі виставляти себе гуманістами і єдиною країною, яка хоче миру. Тобто вони провалилися з цією задумкою весною, коли Україна повністю погодилася припинити вогонь, позитивно відповівши на пропозицію Сполучених Штатів Америки. Росія вогонь не припинила, Росія продовжила війну, і там була певна критика президента США Трампа. Зараз Росія робить ще одну спробу. Вона намагається виставити себе жертвою того, що Україна б'є по їхньому військово-промисловому комплексу, і нібито вони змушені відповідати. Тобто така риторика зараз йде з вуст Мединського, така риторика йде по всій дипломатичній лінії російській, і така риторика йде не тільки від певних там говорящих голів, там Дугін, який працює на західну аудиторію так само, але і від верхівки російської. Тобто зараз це ключова мета – виправдати продовження війни. Тобто Росія намагатиметься зробити все, щоб перемовний процес йшов паралельно з війною. Тобто перемовний процес, вони хочуть виключно гуманітарні питання там вирішувати, а припинення вогню, всю цю риторику, все це обговорення вони хочуть затягувати для того, щоб наступати на фронті і бити по українському населенню ракетами, дронами, з метою спробувати знову ж таки зламати українців і змусити Україну піти на виключно російську мову. Це не вийде, звісно, але вони, знаєте, обирають точку на стіні і намагаються лобом її пробити. Це історична у них така ситуація ще з часів царя.
Маємо ще, певно, відреагувати або не реагувати за, знаєте, ремаркою такою Мединський, який нібито мав би перемовлятися про перемовини, але він каже, та ну, які перемовини від нас наш народ, це він розповідає про їхній народ, вимагає припинити перемовини, зав'язати їх вузлик і вимагає, я зацитую, орешників по Києву і по Львову. Величезне питання, яким чином і способом вимагає цей народ. У них є день орешника, коли вони вимагають орешники, чи вони виходять на мітинги і вимагають це робити. Просто цікаво, на кого розрахована саме ця риторика.
Ну, почнемо з того, що під словами «народ» Мединський, мабуть, має на увазі кількох воєнкорів, там 100-тисячників і не тільки, які написали після операції «Павутина», що необхідно застосувати «Орешник». Але Мединський чомусь не згадує, що було два пуски «Орешника», другий був невдалий. Він не полетів банально. І з тих пір про «Орешник» виключно вони говорять. Не знаю, чи намагаються вони там щось полагодити стосовно нього, але принаймні поки що він живе виключно в інформаційному просторі. Але знову ж таки, Мединський таким чином, говорячи про «Орешник», намагається виставити на Заході Росію, мовляв, країну, яка от може вдарити «Орешником», але не робить цього, бо хоче миру. Хоча ж насправді це чиста брехня. Але це такий інформаційний трюк їхній.
А працює цей інформаційний трюк проти наших західних і партнерів, і, до речі, населення країн, так, цих союзників?
За великим рахунком, проти Європи в Європі ця риторика не працює. В Європі, на жаль, дещо спрацьовують ядерні страшилки російські на певні сегменти населення, за великим рахунком, яке не хоче війни за будь-яких обставин, навіть чути про війну не хоче. І там тільки починають казати про ядерну війну, і значна частина населення, вона дещо негативно може вимагати від своїх європейських лідерів якимось чином вгамувати Росію так, щоб війни точно не було. Стосовно Сполучених Штатів Америки, є, звісно, там певний сегмент населення і певний сегмент інформаційних ресурсів, які працюють, мімікруючи під американські. Насправді це ресурси частково іранські, частково російські, тобто з російським слідом, але вони повністю в X, наприклад, мімікрують під американців і розганяють, ну і плюс експерти певного характеру, такі, які поширюють конспірологічні теорії. Серед їх аудиторії це може і спрацьовувати, але загалом в Сполучених Штатах Америки більше зараз все ж таки дивляться на внутрішні проблеми. І ну, в даному випадку Росія все ж таки лишається конкурентом Сполучених Штатів для населення США, так само, як і Китай.
Пане Андрію, а ми, власне, мали би проаналізувати і розставити акценти, як реагує Кремль безпосередньо, неофіційно, я, власне, про неофіційну, а реальну реакцію на Павутину, Павутину-2, на те, що щось вибухає під Кримським мостом, настрої, температура по палаті.
Ну, там будуть на Совбезі щось обговорювати. І за великим рахунком там є що обговорювати, оскільки окрім павутини є втрати систем протиповітряної оборони С-400, які зросли у росіян з Далекого Сходу, вони в європейську частину Росії перетягують пускові установки, також РЛСки. Прилітає по підприємствах технологічних навіть у Московській області. Відповідно, ешелонована система ППО, яка вибудована на Московщині, вона вже пропускає удари. Алабуга, підприємство «Прогрес», яке виготовляє модулі «Комета», супутникового зв'язку, які використовуються в іскандерах, калібрах, шахедах. Тобто, ну, без цих модулів виробляти озброєння важко. Там все ж таки протиповітряна оборона має великі проблеми. Там спецслужби показали себе і генерали російські, що вони програють українським спецслужбам відверто. І, звісно ж, всередині Росії, ну, ці от всі дідугани, да, тому що там куди не глянь, там у них 70 років, там 80, 60 років. Вони зараз намагатимуться якимось чином зрозуміти, в чому проблема. Тобто вони пропускають удари і відповісти паритетно станом на зараз не можуть. Можуть тільки в інформаційному просторі лякати, але ми бачимо, що паритетної відповіді у них немає.
Ну, але у них такі радянські, як це, гачки спрацьовують. Читав сьогодні перед ефіром там їхній якийсь конструктор, який досліджував леопарди і Бредлі, він там на серйозних от абсолютно розказував, що да, в леопардах нічого такого немає. Ну, типу, от ми дослідили, а нам нічого взяти для нашого ПК з леопардів, такий собі танк, а Бредлі взагалі погані. І я так розумію, на внутрішню аудиторію це ж теж нормально спрацьовує і пояснює, що ну от, ну, совок, він живий і так далі. Що ще спрацьовує? У нас буквально хвилина.
Ну, з великим рахунком вони досі працюють на сегмент, населення, який вірить, що відродити Радянський Союз можливо. Це значна частина аудиторії, в тому числі люди там мого покоління, наприклад, яких обробляли з початку там 2000-х років ось цією тоскою за Радянським Союзом. Десь після Майдану це почалося у Росії. І, відповідно, це такий прошарок, який готовий за гроші йти на СВО. Вони нічого нового не видумують, і вони продовжують просто цю от мантру про відродження Радянського Союзу і совєтське качество натягувати, як то кажуть, сову на глобус, так вони на голову цих зазомбованих нещасних людей. От і все.
Дякуємо пану Андрію Коваленко, це лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони.
Спасибі.